Ви знаєте, люди, а можливо, ми просто можемо бути щасливими, тому що ми сьогодні проснулися зранку. Ми можемо бачити своїми очима, чути своїми вухами, ходити своїми ногами, говорити своїми вустами. Ми можемо відчувати, що ми хочемо тут, сьогодні, зараз, в цей момент. Ми можемо бути щасливими просто, бо ми є, бо ми є тут, на цій землі. Можливо, ми не всі маємо те, що нам здається, що ми хочемо мати. А можливо, нам це просто здається, що ми хочемо щось ще більше. А можливо, воно нам не потрібно для того, щоб бути щасливими. Можливо, бути щасливими – це тільки бути тут, зараз, в цьому моменті, коли я сиджу за столом і дивлюся на вікно, і в вікні бачу прекрасну пору року, і насолоджуюсь просто тим, що я бачу. Якщо нам хтось нав'язує, що щасливим можна бути тільки тоді, коли ти маєш багато грошей, багато чогось матеріального, а якщо воно нам не потрібно для того, щоб бути щасливими? А якщо це тільки нам нав'язують, і наш ум не дає нам спокою, бо ми цього не маємо настільки, наскільки нам нав'язують це мати, щоб бути щасливими. І давайте просто собі так от подумаємо, а якщо ми цього не будемо мати до кінця свого життя, отого нав'язаного нам, то що ми нещасливі? То що ми не мали б тут бути? Чи ми не можемо тут бути, щоб бути просто щасливими? Просто прокидатися зранку, дякувати всім і всьому за те, що ми маємо. Того, що, незважаючи ні на що, кожна людина щось має. І насправді має дуже багато того, чого ми не цінимо. І не думаємо, що це цінніше щось за будь-які матеріальні речі.
І якщо ми біжимо все наше своє життя, тратимо на те, щоб мати оте щось ілюзорне, оте нав'язане нам, і за цим ми забуваємо просто жити, просто жити і радіти. І відчувати себе щасливими, не просто бути. Бути би хтось сказав, що бути щасливим треба мати те, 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 а просто відчувати себе щасливим. Кожного дня нести це відчуття радості, любові до себе, до всіх, хто тебе оточує. І просто жити і радіти, і бачити, піднімати голову і бачити, що відбувається навколо, що оточує мене от, от кожну хвилину, кожного дня, куди б я не йшла. І задавати собі питання, хто я, для чого я, чому я тут, що б я хотів, що б я не хотів. Щоб наповнювало життя оте ваше щось, оте зсередини. Щоб кожну людину наповнювало щось оте більш глибше, що сидить всередині вас, а не те, що зовні, і те, що хочуть нас, нам нав'язати. Якщо це неправда, а правда те, що треба мати, те, що нам нав'язують, чому тоді багато людей, які мають це все, нещасливі? Чому? Давайте будемо задавати собі питання, на які у нас є вже готові відповіді, просто ми їх не чуємо. Давайте просто відчувати от те, що у вас сидить всередині тут, а не хтось сказав.